Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Челсі знайшов для Мудрика новий клуб. Відомий тренер не може виїхати з України. Про кого йдеться? Евертон може віддати Миколенка до менш амбітного клубу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком хочу вас запитати, за який клуб УПЛ ви вболіваєте? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А тепер, друзі, до новин. Артем Довбик відновив тренування після травми. 28-річний українець продовжує індивідуальну роботу і почав бігати на полі, повідомляє Туто Меркато Веб. Азербайджанський Нефтчі, який уже тривалий час виступає в еліті місцевого чемпіонату, проявляє серйозний інтерес до українського тренера Юрія Вернидуба. Сторони провели перші переговори і в клубі не приховують, що високо оцінюють досвід 59-річного фахівця. Однак фінального рішення поки немає. Переговорний процес застряг на організаційних деталях, повідомляє Sport.ua. Головне питання стосується можливості виїзду українського фахівця за кордон. Через дію воєнного стану тренеру дозволять покинути країну тільки тоді, коли він більше не підпадатиме під мобілізацію. Для Вернидуба ця дата настане 22 січня 2026 року, у день його 60-річчя, коли він втратить статус військовозобов'язаного. Українського фахівця вважають одним із найяскравіших тренерів пострадянського простору. Він став автором золотої епохи «Зорі», виводячи команду в Єврокубки та формуючи сучасний стиль гри. Пізніше його Шериф здійснив історичний ривок у Лізі чемпіонів, обігравши на виїзді мадридський Реал. Перемогу, яка стала однією з головних сенсацій європейського футболу. А в Кривбасі тренер знову довів уміння будувати конкурентноспроможний колектив із характером і чіткою структурою. На тлі таких заслуг Нефтчі розглядає Вернидуба як тренера, здатного надати команді новий імпульс та повернути її в боротьбу за титули. В Азербайджані цінують європейський досвід українця, його вміння працювати з молодими гравцями, що особливо важливо для розвитку проєкту клубу. Поки що сторони зберігають контакт та чекають можливості рухатися далі. У Нефтчі готові повернутися до фінальних переговорів ближче до січня, коли питання з виїздом фахівця буде остаточно закрито. ЛНЗ зацікавлений у трансфері Єгора Твердохліба. Черкаський клуб готовий зробити пропозицію щодо півзахисника вже в січні, повідомляє Футбол 24. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський вирішив прокоментувати зміни в житті колишнього партнера по команді. Минулого тижня співробітники ТЦК та СП мобілізували Дениса Гармаша. Мілевський вважає, що екс-хавбек національної команди міг уникнути такого розвитку подій. За словами Артема Мілевського, вік та життєвий досвід мали б утримати Дениса Гармаша від ризикованих дій уночі, особливо з огляду на його ситуацію з документами та відсутністю броні. Він підкреслив, що йдеться не про роботу ТЦК, А про особисте рішення футболіста, яке викликало в нього подив. У контексті дискусії Артем зауважив, що футболісти, добре розуміючи правила воєнного часу, мають фільтрувати свої дії, адже суспільна увага до них значно вища. Його реакція викликала нову хвилю обговорень, адже багато хто порівняв підхід Мілевського та поведінку інших колишніх гравців. Я говорив про сам факт, про те, що доросла людина не може дозволяти собі такі речі вночі. Я не розумію, як можна ризикувати, знаючи свою ситуацію. Це не злість, а просто констатація того, що вчинок був неправильним, заявив Мілевський. Захисник збірної України та Евертона Віталій Миколенко знову опинився в центрі трансферних обговорень. Ліверпульський клуб розглядає можливість його обміну на лівого захисника Фулхема Ентоні Робінсона. Такий варіант розглядається як частина посилення складу в зимове трансферне вікно. Головний тренер ірисок Девід Мойєс бачить Робінсона ідеальним кандидатом під свою модель гри. Керівництво Евертона готове запропонувати не тільки Миколенка, а й доплатити близько 25 мільйонів фунтів, щоб переконати лондонців відпустити свого ключового захисника. Оцінка трансферу Робінсона становить близько 40 мільйонів фунтів. Робінсон є вихованцем Евертона, але за першу команду він так і не зіграв. У 2019 році клуб його продав всього за 2 мільйона фунтів. І тепер гравець може повернутися вже в статусі одного з найкращих фулбеків АПЛ. При цьому нинішній сезон Миколенко проводить досить стабільно, але клуб шукає варіанти перебудови оборони. Для Евертона угода стала б можливістю повернути універсального захисника, якого Мойєс давно хотів бачити в складі. Фулхем в разі обміну отримає гравця збірної України, здатного закрити лівий фланг та ефективно грати як в обороні, так і в підключеннях уперед. Українець продовжить кар'єру у Франції. Михайло Мудрик незабаром знову зможе грати у футбол. За інформацією порталу The Chelsea, гравець повинен повернутися на футбольне поле до 17 січня 2026 року. Челсі зацікавлений у тому, щоб він якомога швидше повернув ігрову форму і вже активно шукає варіанти для продовження кар'єри українця. За даними джерела, найбільш реалістичним варіантом є оренда Мудрика до французького Страсбура. Клуб із Ліги 1 готовий прийняти вінгера під час зимового трансферного вікна, щоб допомогти йому набрати форму перед поверненням до АПЛ. Ситуацію спрощує те, що власники Челсі мають контрольний пакет акцій Страсбура. Нагадаю, Мудрик пропустив майже рік після відсторонення, пов'язаного з підозрами у вживанні заборонених речовин. Наразі розслідування ще триває, а офіційних результатів поки що не оголошували. Араухо бере паузу через психологічний стан. За даними Мундо Депортіво, уругвайський захисник попросив клуб тимчасово не залучати його до матчів, адже відчуває сильний психологічний тиск і не готовий показувати свій рівень. Пауза без строків повернення. Барселона надає захиснику всю необхідну ментальну підтримку.
Відомий український тренер Йожеф Сабо висловив думку щодо звільнення Олександра Шовковського з посади головного тренера «Динамо». Напруга навколо команди сягнула такої точки, що відхід наставника виглядав неминучим. Фінальний матч у лізі конференцій тільки загострив ситуацію, посиливши розмови про внутрішню кризу, заявив Сабо в інтерв'ю «Спорт24». Досвідчений фахівець зазначив, що причини провалу сезону не обмежуються одним тренером. На тлі минулорічного чемпіонства новий розіграш УПЛ перетворився на низку невдач, попри практично незмінний склад. Йожеф Сабо наголосив, що в колективі накопичилося надто багато запитань до якості гри та настрою лідерів. Виконувачем обов'язків білосиніх призначено Ігоря Костюка. Проте Йожеф Сабо сумнівається, що київський клуб залишить його біля керма надовго. За словами екс-тренера, робота з юнаками суттєво відрізняється від управління першою командою, а на тлі війни та кадрових обмежень коло реальних кандидатів сильно звужується. Варіанти з іноземцями майже виключені, а серед українських тренерів відповідних фігур небагато. Футбольна громадськість також обговорює можливість появи в штабі Максима Шацьких, який не приховував бажання спробувати себе в ролі головного тренера. Але остаточне рішення залишається за президентами клубу, які відомі своїм зваженим підходом до виборів. Я думаю, що він пішов сам, тому що не витримав цих нервів. У футболі все можливо, і багато що проясниться пізніше. Мені теж цікаво, кого суркіси виберуть на цю посаду, пояснив Сабо. Туран. Можливо, Бєліку справді вдалося б тренувати Шахтар краще, ніж це роблю я. Коуч Шахтаря відреагував на слова тренера Ю-19 гірників, який заявив, що готовий очолити основну команду. Чи спілкуєтеся ви з Бєліком? Як ці слова вплинуть на ваші відносини з ним? У юнацької команди Шахтаря дійсно фантастичний тренер. Я справді люблю те, що він робить, і підтримую його у всіх його починаннях. Так, можливо, йому справді вдалося б тренувати Шахтар краще, ніж це роблю я, сказав Арда. Друзі, а як ви думаєте, між ними стався конфлікт, чи Туран справді так думає, і його слова не були сказані як сарказм? Моя думка така, що Туран не сприйняв заяв Бєліка, та ось так на це відповів. А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!